Архів на смітнику. Фотографії і листи Дмитра Гнатюка випадково знайшов маляр на будівництві в Києві. Чоловік виявився відповідальним, передав знахідку дослідникові архівів. І серед всіх паперів той знайшов цікаві для істориків документи. Родина співака провину визнає, але запевняє, що основну частину архіву Гнатюка збережено. Розплутати цю детективну історію намагалася Олена Мацюцька.
Тут є різні, тут є різні, але дуже багато є от такого приватного Дмитра Гнатюка, якого ми не знали.
Це зараз журналіст і дослідник архівів Вахтанг Кіпіані вивчає коробки із паперами. До нього усі ці листи, фото та афіші потрапили із смітника у будівельних мішках. Кому належав архів, самому оперному прем'єру Гнатюку чи просто колекціонеру, сумнівів немає.
Газети Північної Америки, тобто це був великий тур.
В принципі, це не може бути архів людини, яка збирала про Гнатюка.
Ні, ні, це особисто його, тому що ну тут, я кажу, тисячі листів Дмитру Михайловичу, і він каже: дорогий там кумире, там визнання в любові.
Саме така прихильність до таланту співака звичайного маляра Володимира і не дала цьому архівові поїхати на звалище. Хлопець працював на будівництві, як побачив, що якась жінка виносить папери на смітник. Серед них фото Гнатюка.
Оце сюди прямо викидалось все. Так я і помітив там фотокартку. Ну, вона була просто до решітки приліплена, я якраз працював з хлопцями. От, і підійшов, забрався. Надіюсь, що нащадки якось отримають якось більше інформації про його особисте життя, про а, те, що для нього було важливим.
Документи виносили ось із цього будинку, поруч із театром Франка. Тут зустрічаємо народного артиста України Леся Задніпровського. Запитуємо, чи не в цьому домі жив співак Дмитро Гнатюк.
Ось в цьому.
А в якому під'їзді?
Ви, наскільки я пам'ятаю, в цьому під'їзді і мешкав. Завжди ми так віталися, тут в садочку, попри театр. Ми так зустрічалися.
Т С Н зустрілася із сином співака Андрієм Гнатюком. Той не приховує, дещо із квартири таки винесли, не переглядаючи. Пояснює, знайдені папери зберігались на балконі, їх ще за життя відсортували батьки. А після смерті всесвітньо відомого баритона у квітні цього року величезний архів, фото, афіші, ноти, особисті речі так і зберігається в родині.
Абсолютно хочу заспокоїти, що ніщо не втрачено, от, а абсолютно все на місці, все ціле. Випадково дещо просто винесли. Без, я не проконтролював. Звичайно, тут моя провина в цьому, треба було проконтролювати, от, але, але ще цікавіше, все залишилося.
Але ще цікавіший архів він існує. Переглянути колекцію пан Андрій не запрошує. Каже, у батьківському домі не прибрано. І обіцяє, на річницю від дня народження батька наступного року передасть архіви і в оперний театр, де співав Дмитро Гнатюк, і в консерваторію, і в рідне село Мамаївці на Буковині. Син Гнатюка пояснює, винесли ці папери, бо просто не думали, що вони можуть зацікавити дослідників. Але за те, що їх врятували, вдячний.
Дорогий Дмитрико, поздравляємо, нагороди, бажаємо щастя, міцного здоров'я, сестра Медорія, це родичі.
Вахтанг Кіпіані вважає, знайдені особисті документи Гнатюка таки мають велику історичну і культурну цінність, бо сам співак це все свого ж часу зберіг.
Оці листи, вони всі відкриті.
Тобто і- від звичайних селян, від, е, від Щербицького і Слави Стецько, від е, канадських друзів, все це тут є і все це розкрито, він їх прочитав і він їх не викинув тоді ще. Тому те, що зараз це могло бути втраченим, це просто трагедія.
Взяти знайдену колекцію на зберігання та вивчення вже зголосилися п'ять музеїв. Серед паперів і афіші з історичних канадійських гастролей, і вітальні телеграми Гнатюкові від політиків і простих селян. Навіть чийсь гаманець із родини. А є і те, що не має стосунку до самого Гнатюка. Наприклад, від руки написаний список ветеранів Другої світової із села під Києвом. Таке історики цінують. Олена Мацюцька, Владислав Конончук, Т С Н, один плюс один.